Як урятуватися з безнадійного острова. Написала Світлана Аман, намалювала Олена Тарасенко. Історія написання дитячої книги «Як урятуватися з безнадійного острова» почалася з відомого афоризму «Маєш вітрила, а вчепився в якір». Цей вислів надихнув вигадати повість-казку про юного вітрильника, який спочатку боїться відірватися від берега, боїться залишити затишну бухту і підняти якір. Але, переборовши страх, таки розправляє вітрила і спішить за горизонт за своєю мрією. Головний герой казки – кораблик на ім'я Надійний. Він мешкає в бухті разом зі своїм старшим другом, рибальським човном. Човен згодом стане наставником для кораблика у мореплавстві, стане тією особистістю, яка надихне юне, недосвідчене судно на велику подорож морями-океанами і допоможе повірити в себе. Саме голос човна відчуватиме юний вітрильник у найтяжчі моменти великої мандрівки світовим океаном. У дивопорту оголошено стоденну спортивну регату. У ній зголосилися взяти участь найдосвідченіші вітрильники. Рибальський човен вмовив і свого юного друга позмагатися. Зауважив, що кораблям неприродньо триматися берега, треба підкорювати моря, океани. До того ж, регата дає шанс відшукати батьків Надійного. Легіт і Веселка якось пішли у відкрите море і досі не повернулися. У дивопорту їх вважають зниклими безвісти, і у їхнє повернення ніхто не вірить, окрім Надійного. Отже, не змагання за золотий кубок і почесне звання підкорювача морів і океанів рухають рішенням юного вітрильника, а саме пошук батьків. Коли ж вітрильник озвучив свій намір про участь у регаті, його одразу підняли на сміх. Бо ж оточуючі вважали, що він не впорається, він негідний великих змагань. Навіть жартома чи таки злостиво назвали кораблик безнадійним.
І тільки рибальський човен підтримував друга і надихав на довгу подорож за горизонт. На початку осені вітрильники стартували. І кораблики з суперниками пішли далеко від дивопорту. Регата змінила кораблика, з боязкого суденця він перетворився на справжнього героя. Знайшов багато друзів, серед них найвірніші песик Круасан і мавпочка Штурман. Потоваришував з кораблями різних епох, зустрів морських піратів та дивовижним чином відшукав вихід з острова Безнадійного і вже не сам повернувся у дивопорт. Ця казка динамічна і пригодницька. Тут прописані основи мореплавства, основи судноплавства. Юні читачі дізнаються, на які зорі в давнину дивилися моряки, щоб не збитися з путі, і з чого складається світовий океан. Та головне, ця казка ненав'язливо допомагає читачеві розібратися в тому, що добре, а що погано. Казка про дружбу, людяність, порядність, вміння тримати слово і заради власної перемоги не чинити зло іншим. Як врятуватися з безнадійного острова для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Втім, для дорослих теж є посил, натяк, що важливо бути тим, хто розправляє дітям вітрила і хто надихає. І головне – рвонути за горизонт, відкрити нові світи, здійснити мрію ніколи не рано і не пізно, завжди вчасно. Головне – наважитися на це. Прототипом дивопорту є Одеський порт. Саме з нього в книзі написаний маршрут стоденної регати. Одеса – улюблене місто авторки. Саме на пляжі Одеси, де є кафе під назвою «Кораблик», годинами спостерігала за морем будь-якої погоди чи пори року. Тож, надивившись, сподівається, що змогла хоч трошки передати його красу в книзі. Книга закінчується щасливим поверненням Надійного у дивопорт. Є надія, що і в Одеський порт знову повернуться судна, і знову люди спокійно, без страху милуватимуться морськими краєвидами та ходитимуть в далекі морські подорожі. Ця повість-казка брала участь у конкурсі від нашого формату у 19-му році, але через війну її так і не надрукували. Утім, від письменників Івана Андрусяка, Сашка Дерманського, Сергія Пантюка і Оксамитки Блажевської вона отримала позитивні відгуки. І в останні дні літа видавництво «Навчальна книга Богдан» випустило книжку в світ. Тож щасливої подорожі кораблику до читачів!